Дощик стукає в вікно, проситься до хати. Дощик вже хотів давно десь заночувати. То на лавочку впаде, то біжить до тину, не стихає, крапотить дощик без зупину. Восени часто йдуть дощі. Діти, що таке дощ? Дощ – це крапельки води, що падають з хмаринок. Діти, а ви виходили на прогулянку, коли йде дощ? Взувайте гумові чобітки, беріть парасольку та айда гуляти.